Зважаючи на співвідношення сил на фронті, саме в особовому складі, чи є варіант такий, що ми просто стремся, що ми просто закінчимось? Чи вистоїть наша нація в першу чергу у цій війні?
Нація, я думаю, що вона вистоїть. Просто тут треба зрозуміти, що повинна бути така ж сама єдність, яка була безпосередньо 24 лютого 2022 року, тому що тоді це дійсно цей, так сказати, програма нашого генкоду, вона спрацювала на 100%. Цього не очікував ніхто, ні світ, ні Російська Федерація. І я думаю, самі українці не розуміли, що вони роблять, тому що вони просто це робили. Просто це робили, бо це стояло на кону виживання.
Угу.
І насправді воно стоїть по сьогоднішній день, але чомусь просто у людей коротка пам'ять, і всі думають, що війна десь там, тому що вона вже відійшла. Хоча вона продовжується, дуже масована, найпотужніша війна за, напевно, 100 років. Ну, тому якби сказати, що ми зітремось, звісно, цього не хочеться, але ті військові, які зараз там стоять, звісно, що вони зношуються, ну, це нормально, це нормальний процес, тим паче психологічно. Це нормально, тому що навіть що просто були люди здорові, ну, давайте так, війна закінчиться, окей, беремо перемогою, беремо те, що найкращий результат, що все досить швидко, але ж є ще ж питання повернення цих людей, ну, тобто всіх, і всі, в принципі, покалічені психологічно, це факт, всі, тобто до одного. І тому треба, ну, ті, хто безпосередньо приймав участь у бойових діях, то треба розуміти, що чим довше там знаходяться люди без там відпочинку, без якихось ротацій, зміни, то вони ж відчувають свою, так сказати, як правильно сказати, те, що вони просто не потрібні суспільству, і тим паче, як їх потім повернути, і тут нормально їм реабілітувати їхню психіку. Чим довше там людина знаходиться, то тим більше вона занурюється в свої внутрішні проблеми, прогресуючі якісь там фобії і інші психологічні проблеми. Тому, звісно, що потрібно просто, щоб люди розуміли і нормально ставились і до мобілізації, і до всього, що треба, ну, йти, якщо треба, то треба. Тому я вважаю, що якщо люди це зрозуміють, то все буде добре. Тоді точно ми вистоїмо і переможемо 100%. Поки я бачу, що люди трішки забувають, навіть не трішки, а дуже сильно забувають, що відбувається. Кардинальна різниця між прифронтовими зонами і те, що в Києві. Тому якби...
До речі, про це, пане Андрію, от ви не так часто, я так розумію, маєте змогу прогулятися по Києву, побачити, що тут відбувається. Однак, що тут відбувається порою, І так видно в соцмережах, ресторани, кальянні, караоке навіть подекуди. Подекуди знаходяться навіть люди, які наважуються запускати феєрверки. Таке було за час повномасштабного вторгнення. Окей, це одна крайність. Є люди, які посередині, які ходять в кав'ярні, які продовжують відпочивати, святкувати дні народження, весілля, хрестини, всі ці справи. От все те, що не можете собі дозволити ви у зв'язку із війною. Що ви думаєте про таких людей? Що ви можете їм сказати?
Ну, я до цього, можливо, там моїм побратимам це там не сподобається, чи ще щось. Я вважаю, що, в принципі, ми за це і воюємо, щоб була можливість людям відчувати себе в безпеці. Це одна із причин, чому ми там знаходимося. Але робити це дуже на показ, я вважаю, це неправильно. Тобто, ну, відпочивати це нормально, але, ну, точно не клуби, точно не якісь там прям відкриті заходи, і тим паче, коли вони ще й закінчуються якимись там п'яними скандалами і тому далі. Тому, якби, я вважаю, що відпочивати потрібно, розгрузка всім потрібна, якась емоційна, ще щось, навіть просто поспілкуватися з друзями, там, з колегами, ще з кимось, там, з тими самими ж військовими, тому що вони також повертаються і також потрібен якийсь там просто навіть як спілкування, да, якби, і це нормально. Тому просто я проти вечірок, проти там якихось галасних, але кав'ярні, тим паче це навпаки, воно якось розгружає, бо ти можеш нормально якось відчути себе людиною. І навіть в Другу світову при всіх війнах є, та й в нас там той самий і Краматорськ, Слов'янськ, ну, тобто, коли ти приходиш в якесь цивільне нормальне місце, ти себе відчуваєш людиною, не тільки військовим, і якось перезавантажуєшся.
Угу.
Тому це нормально, це нормальний процес, і пригніченими на такому етапі точно не потрібно бути. Треба посміхатися, радіти, в принципі, кожній секунді свого життя, тому що, ну, щастя може знайти в будь-якій ситуації, навіть і в окопі, і під обстрілами, і де б ти не був, насправді людина така істота, те, що мозок у нас досить цікава штука, і якщо ним правильно користуватися, то може завжди бути щасливим. Тому я трішки не розумію людей, які кажуть, ой, там все так погано, да, все добре, ти прокинувся, все круто, ти живеш, тому що навіть і без війни можна померти в будь-який момент. Тобто просто під час війни це більш, так сказати, акумулюється це відчуття, і тому, якби, звісно, що люди починають там за це задумуватися. А насправді ми живемо в жорстокому світі і завжди можемо вмерти. Скажу так, <laughs> ну, в принципі, від цього ніхто не застрахований, і тому потрібно жити, радіти, насолоджуватись кожною миттю, знаходити будь-де причини для щастя, тому що вони є завжди.
Угу. Угу. Андрію, пам'ятаєте свій перший бій?
Ой, ну, їх було просто багато. У нас, в принципі, ми ж там, ну, не штурмовики, щоб сказати, що це прям бій, у нас прямих контактів не було. Тому, якби, ну, перші обстріли, да, вони запам'ятовуються дуже сильно, тому що, ну, я не враховую там перші дні безпосередньо вторгнення повномасштабного, а вже коли прийшов в лави ЗСУ, вже маю на увазі Донбас, то це, звісно, коли по тобі працює танчик, це досить неприємно. Коли він саме по тобі працює, це, да, це, звісно, що запам'ятовується, коли ти не можеш ні вийти, ти просто думаєш, що ти звідти не вийдеш, де і все. Ну, потім ти звикаєш, вже починаєш адаптуватися і просто робити ті дії для того, щоб унеможливити там влучання в себе. Ну, звісно, у нас і були і певні втрати, слава Богу, що там не 200, але 300 були побратими. Тобто просто повезло, але так, звісно, що це неприємно. Артобстріли і танчик – це дуже неприємна штука, скажу так.